Dedication, I ain't never stopping because I'm on some elevation. Showing what I got. Yeah, homie, I've been waiting. And right now I feel a little limp. impatient. But мене до жене? Тому приз. Вітаю вас, морські кошенята, вас понижено до рівня, морські жаби. Іван Всім перездача. Іван Розернайс. Пане майор, це вже якийсь треш. А ти думаєш, мені це подобається? Думаєш, я все життя мріяв бути курсовим офіцером Нездар. Вибачте, але це вже якесь не навчання, а якесь знущання. Ти, А в чому проблема? Пишіть заяву на ім'я начфака. мовляв, шановна Демкович Наталя Олегівна. Просимо замінити нашого курсового офіцера у зв'язку з тим, що він деспот, профнепридатний, Ну все, що там ви про мене думаєте. Я тільки за.